У рамках проєкту «Нам тут жити» фонд «Повернись живим» передав 20 авто та саперне обладнання об'єднаному навчально-тренувальному центру «Поділля» та 48-й інженерній бригаді. Разом з авто фонд передав саперам сумки різних модифікацій, саперне обладнання, планшети для встановлення карт, коптери для розвідки території, рації. Мрію мільйонів українців повернутися в безпечний дім щоденно втілюють в життя саперні групи командування Сил підтримки Збройних сил України. Ризикуючи життям, військові очищають заміновану українську територію від російського залізяччя. Роботи у них вдосталь, адже третина України потребує очищення.
Сьогодні ми вам передаємо від фонду, а в першу чергу від народу України, бо це все майно закуплене за кошти звичайних людей, українських бізнесів, які донейтять і які розуміють, що шлях до звільненої землі, шлях додому лежить через мінні поля. І так вийшло, що саме ви йдете першими по цьому шляху. Ми дуже хочемо, щоб ці машини допомогли вам робити це швидше, якісніше, повертатися живими до себе додому.
Питанням забезпечення саперів усім необхідним для безпечної роботи перейнялася ціла команда небайдужих. Заради розмінування рідної землі фонд «Повернись живим» та компанія «Київстар» запустили проєкт «Нам тут жити», націлений зібрати 175 мільйонів гривень на обладнання для 146 інженерно-саперних груп Збройних сил України.
Величезний вклад фонду знов-таки наближає нас до омріяної нашої перемоги. Ми розуміємо, що ці автомобілі – це тільки засіб для покращення роботи. Маємо робити все для того, щоб хлопці, які будуть на них працювати, повернулися живими, виконали завдання, яке стоїть перед ними, поставлене керівництвом, і зробили все для того, щоб ні цивільний, ні військовий не страдав від тих снарядів, які зараз, на превеликий жаль, всіяні по нашій святій українській землі.
Ініціатори проєкту впевнені, що обладнання допоможе зберегти життя саперам, якісно виконати завдання і зробити Україну безпечною для проживання, де знову лунатиме дитячий сміх. Командування військової частини щиро дякує ініціаторам проєкту та усім, хто його підтримав, за отримане обладнання. Гартуємо перемогу разом!